Швидкісна їзда закінчилася для 18-річного черкасця трагедією. Хлопець не впорався із кермуванням. Спершу зіткнувся із «Мерседесом», потому врізався ще й в автівку, з якою торгували ялинками. Від зухвалості на дорозі постраждав сам та ще й свого пасажира покалічив.
П'ята вечора. Водій ВАЗ-2101 на шаленій швидкості мчить по дорозі. Вмить втрачає контроль над кермом і вилітає на зустрічну смугу. Там саме рухався «Мерседес».
Їхав по Руставі з невеликою швидкістю. На мене юзом пішла машина «Жигуль» червоного кольору. І в мене юзом в'їхала мені в передок.
Після удару «Жигулі» відкинуло до узбіччя. Там автівка врізалася ще в одну машину із причепом. Із нього саме торгували ялинками. На щастя, ніхто ані з покупців, ані з продавців не постраждав. Натомість дісталось самому відчайдусі та його пасажиру.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир автомобіля ВАЗ отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до 3-ї міської лікарні.
Горе водій був тверезим, кажуть даївці, а ДТП на цій ділянці дороги по Руставі досі ще не траплялися. Юлія Доброскок, ВІККА Новини.